Многая літа від Ніни Матвієнко та Анатолія Матвійчука, численні подарунки та народні гуляння. Драбів відсвяткував іменини. Цьогоріч селищу виповнилося 325 років. Як усе було, бачили наші журналісти.
Аромати смачної юшки збирають драбівчан на центральній площі селища. Вже 10 років поспіль місцеві рибалки у такий спосіб вітають земляків із іменинами Драбова.
Рецепт такий, що секрет.
Даже жінка не знає.
Молодиці все предлагають йому, не соглашається віддати рецепт.
Да, відказуються від всіх.
От всі підказують.
Тільки від чана і від юшки не відказуються. І від народу українського.
Поки юшка вариться, драбівчан запрошують у будинок культури. Там на місцевих чекає концерт. На вході волонтери збирають допомогу для армії.
Люди кидають, пенсіонери і діти.
Коли зала повна, концерт починається. Передусім схиляють голови за тими, хто поліг на сході.
Сідаємо.
Потому селищний голова поіменно дякує тим драбівським хлопцям, які боронять Україну на передовій.
Васистому Руслану, Шевченку Сергію, Нев'язаному В'ячеславу, Криворучку Ігорю, Соколу Сергію, Метелиці Сергію, Федорюку Андрію та добровольцям Олефіренку Володимиру, Василію Володимиру, Потапенку Олександру, Волашвілі Бадрі, Резнеру Олегу, Конюшенку Сергію, Осадчину Василю. Бажаю здоров'я, удачі, витримки.
Свою солідарність із солдатами-земляками драбівчани засвідчують, виконуючи гімн всім селищем, стоячи. Потому слово почесним гостям. Свято для місцевих жителів організував громадянський рух за процвітання Черкащини. Його лідерка Наталія Нитовкіна вручила пам'ятні і корисні подарунки найстаршим і наймолодшим драбівчанам та тим, хто зробив вагомий внесок у розвиток рідного краю.
Я вірю в те, що нас об'єднує любов і небайдужість до рідного краю, що разом з вами ми зможемо зробити нашу Україну, наш край, наш Драбів процвітаючим.
Ще один подарунок від громадянського руху за процвітання Черкащини був для душі. Разом із Наталією Нитовкіною привітати драбівчан приїхали народні артисти України Анатолій Матвійчук та Ніна Матвієнко. Марія Гаврилян, Олександр Царенко, ВІККА Новини.